Лідія, ще останнє питання, яке до вас також скеровується, і воно є важливим, а воно наступне. Суди зараз не приймають позови від російських компаній, а реєстрація торгівельних марок від російських заявників не проводиться. Чи звертаються російські компанії до центру щодо українських доменних імен після двадцять четвертого нуль другого?
Угу. А, ну, відразу,
Ну, давайте, може, я можу сказати.
звісно, підхопи.
Um, тут насправді важливо підкреслити, що um, ВОІВ постійно наголошує на тому, що um, центр є частиною ВОІВ, а відповідно ВОІВ є частиною ООН, і як міжнародна організація центр є нейтральним провайдером послуг, тобто ми адмі-, центр адмініструє рішення і, власне, не виносить рішення по суті, і орієнтується на, у випадку з національними доменами, орієнтується на ту політику, яку, яка була прийнята національним адміністратором. Тому наразі ВОІВ не приймала ніяких рішень щодо, ну, введення обмежень за критерієм, наприклад, громадянства або національності. Але з приводу того, критерії, на які ми звертаємо увагу, як раніше, так і сьогодні, це те, чи відповідає скарга за змістом <clears throat> формальним, скарга з усіма додатками, формальним та змістовним вимогам, які висуває політика, власне, до подання скарги, і в тому числі, які сьогодні обговорюються на цьому вебінарі. Але мені здається, що з приводу того, чи розглядаються такі спори в реальності, оскільки ми на початку говорили про статистику щодо розподілу за країнами, <clears throat> згідно, ну, з інформацією, якою ми володіємо, станом на сьогодні саме механізм ю ей ді ар пі не використовували заявники російські.
Дуже дякую, дуже дякую, колеги Станіслава, Лідія, за включення.